Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде не побудова з нуля, як це, в принципі, звичайно, я роблю. А сьогодні я вирішила затронути тему е, тих будівель, які в нас є в містечках від розробів. Саме ось цей будинок, який я взяла, це в нас Віллоу Крік, ось той район, який не дуже багатий, типу. Не пам'ятаю, тут, здається, живуть друзі у нас. От, я вирішила взяти його і переробити майже повністю. Тобто основний каркас будинку я не міняла. Я змінила дах, я змінила е, все, що всередині, тобто повністю планування змінила будинку. Але ззовні я не міняла саму коробку. Е, єдине, що я додала ззовні, це ось ці типу перекладинки. А у нас там був заборчик, я просто поставила туди стінки, але в принципі то ж можуть бути ось ці переносні стінки, тобто все що завгодно може бути. А от, коротше, суть в тому, що я не змінювала саме коробку. В принципі, мені навіть подобається так робити, але тільки з маленькими будинками. Я намагалася зробити щось подібне з великими будинками, також Віллоу Крік, там набагато район, там де нас готи, е, ці яких, не пам'ятаю, як прізвище тої сім'ї, можливо, ви мені нагадаєте в коментарях. М-м, чи панкейки, але я можу, можу неправильно пам'ятати. Я думаю, ви мене зрозуміли, там де величезний такий будинок. Ні, там не панкейки, там якась друга сім'я. Коротше, не суть важно. А, в них ось ці будинки — це якийсь треш. Вони величезні, вони абсолютно пусті, але я все ж таки хочу до них теж дібратися, можливо, теж зробити, як і тут, коробку залишити, але ну, планування змінити, бо з плануванням там теж повна біда. Е, от реально там настільки погано використаний весь простір. Тобто, з одного боку, я так розумію, що розраби хотіли нам дати більше ем, можливості туди щось запхати, але по факту, ну я не знаю, ну там просто пусто, ну і все. Це я, як я вже сказала, взяла маленький будинок, і я його переробила. Тут, в принципі, може жити сім'я з двох людей, в принципі, спокійно. Але де, наприклад, якщо буде дитина у цієї сім'ї, куди впихнути ту дитину, я, чесно кажучи, навіть не представляю. Тобто тут реально маленький будинок, і, ні, ну, в принципі, можна було, наприклад, взагалі прибрати ось цю частину, де в мене вітальня, і зробити маленьку дитячу, і залишити лише вузький-вузький частину з кухнею.
Ну, можливо, і так, але я хотіла все ж таки додати хоч трошки простору в цей будинок. Я думаю, що є ще різні варіації, як можна зробити планування в цьому будинку, так, щоб вмістити прям багато людей. Бо, по суті, якщо ви дивилися мене раніше і, якщо, може, пам'ятаєте, я робила різні мікробудиночки, то в мікробудиночок на шістдесят чотири клітинки я змогла спокійно вмістити дві спальні. Навіть при тому, що це був двоповерховий будинок в японському стилі, якщо хто пам'ятає. От, то в принципі, якщо б я захотіла, мені здається, я б сюди впихнула б ще одну спальню, але, напевно, мені просто не дуже хотілося, бо я реально хотіла хоч простору, хоч трошечки. І, до речі, повертаючись на тему про будинки від розрабів. В принципі, якщо ви помітили, то останні будинки, що виходять у нас десь, напевно, ну, роки півтора-два точно, вони виглядають не так і погано. Тобто в них вже нема ось цієї незаповненості, в них вже нема ось цього незрозумілого простору. В принципі, почали реально або будинки самі менше робити, і через це в нас тепер проблема, що в нас нема великих ділянок. Так, це теж така, такий моментик. От. Але, з іншої сторони, якщо ти хочеш саме грати з готовими будинками, не хочеш там заморочуватися з приводу там будування і все такого, то в останніх містечках вже непогані, мені здається, такі будинки. Я навіть коли грала там для себе, то я заходила саме через будинок, я нічого не будувала, зайшла навіть в готову сім'ю, то будинки нічого такі стали, навіть мені сподобалося. Мені здається, що таке почалося, це знову ж таки на мою думку, але наче я почала таке помічати, коли вийшло доповнення, а, як же воно називалося, сільське життя, здається, чи заміське життя, сільське життя. Ви зрозуміли, там, де ферма перша, без коників, там, де могли додати коників, але не додали. Так от, от мені здається, що з тих пір, щось мені просто в пам'яті саме це якийсь там думки якісь такі з'явилися, що саме там, можливо, я бачила вперше нормальні будинки, обставлені від розробників. Особливо там прикольно виглядали ще будинки для відпустки. Тобто вони теж такі і доволі симпатичні, і стильні. Я от не пам'ятаю, в нас м- доповнення з Камаребі в нас з'явилося до ферми чи після? Бо в Камаребі теж дуже гарно все. Там і, ну, самі будинки, якщо чесно, я не дуже пам'ятаю, бо я дуже рідко грала в, по-перше, цьому містечку, а по-друге, в тих будинках, які там ще є. От. Ну і колись я заїхала, пам'ятаю, персонажем в той будинок, який великий такий, не пам'ятаю, як він називається, він такий, коротше, саме великий будинок, мені здається, це на карті справа. От, але я туди заїхала після того, як померли ті персонажі, які там жили. І зрозуміло, що через це там не було ніяких меблів. От, і мені потрібен був цей будинок, тому що в мене там багато було дітей в сім'ї, і я все одно там все перероблювала абсолютно. Тому як там було з приводу дизайну, я навіть не скажу, бо я не бачила. А так, от тоді теж прикольні, але от я не пам'ятаю, це до було ферми чи після. Ну, от, коротше, десь в тому районі <laughs> з тих пір розраби почали будувати непогані будиночки. Те, що було до цього, це просто якийсь, не знаю, жах, чесно кажучи. Але з іншого боку, це <clears throat> привід повернутися до цих будинків і перебудувати їх з тим, що в нас вже є, з тими меблями, з тим оздобленням, як мінімум басейнами. Бо якщо хто не знає, але в четвертій, саме в четвертій частині, коли вона вийшла, басейнів не було. Тобто вони з'явилися через чи то рік, чи то щось таке в базовій грі, але до цього їх просто не було. От. Я поки оце теревенькала, <laughs> ми вже дуже багато побудували в цьому будинку. Ми вже зробили ось цю студію, там, де в нас і кухня, і столова, і вітальня. Зараз ми в спальні. Спальня, в принципі, вона вийшла доволі непоганою і великою. То, можливо, ну як відносно великою, звісно. Тобто, якщо порівнювати з прям великими реально спальнями, то ні. Але якщо порівнювати як, е, з тими спальнями, які я згадала, що були в мене в мікробудиночках, то це прям, ну, в футбол можна грати. Так от, в принципі, якщо трошки все змістити, то і трошечки змінити планування, то навіть дитяче, дитяче ліжечко, я думаю, влізе, ну, без проблем. Я от зараз про це подумала, що так.
Це в нас гардеробна, теж дуже маленька. Я її додала через те, що, по-перше, мені захотілося <laughs> її додати, а по-друге, в нас просто через планування цього коридорчика, який перетікає з цієї студії, і бо в нас там ще одні двері на вулицю є, от, щоб їх не прибирати, я зробила ось цей коридор, і за рахунок його у нас виник такий, от, типу, апендикс, який треба було заставити. Можна було, наприклад, не ставити там стінку, а, і зробити відкриту гардеробну, або е, поставити стінку трохи ближче, перенести холодильник, поставити там двері, і тоді в нас би... А, і ще плюс трошечки збільшити ту кімнату, трошечки вона буде крива, але можна впихнути іншу спальню. Так, в принципі, це реально навіть з таким плануванням плюс-мінус, як в мене. Ванна кімната у нас тут одна в цьому будинку, в принципі, нащо тут більше, але вона доволі велика. У мене навіть влізла ось ця, ну це не джакузі в грі, це ванна, але така ванна просто велика. Е, так, я ще вліпила ось цю душову стійку, але момент, я не впевнена, що вона буде працювати. Ванна має працювати. От душ, я дуже в цьому не впевнена. Ем, мені просто захотілося трошечки від реалізму, <laughs> напевно, чогось. Тобто в нас же буває таке, що ванна навіть великій такій, то в ній все одно є душ і він працює, навіть якщо нема шторок. Але, ну, в грі реально, скоріш за все, не працює. Якщо вам захотілося все ж таки використовувати душ, то, напевно, краще прибрати ось ці шафи біля дверей, двері трошечки перенести і поставити там душ. Бо тоді воно буде функціонувати. А в такому вигляді, як в мене, чесно, я не перевіряла, але мені щось підказує, що ні. Цей будиночок я теж робила до Нового року ще. І я тут придумала, ну, не те, що прям історія, але, ну, для кого я будую, тут дівчина живе, от, і вона зі своїми подругами, вони святкують, ну, або Новий рік, або Різдво, або не знаю, ще вони там що можуть робити. Коротше, щось вони з ялиночкою е, святкують. Зараз ви ялиночку не бачили, <laughs> я її не додавала спочатку, бо я робила будинок, типу, аля кожен день. Тобто кожен день такий будиночок. Потім вже я обставляла трошки його. І я ще вирішила трохи додати окремий такий, типу, задній дворик.
Ну, саме закрити його трошечки. Ну, не те, що прям закрила я його, звісно, таким забором, от, але трошки просто от, прикрити. І після цього, коли змінилося ось це положення сонця в грі, я побачила, що в мене не сходяться по кольору. Е- здається, там фундамент в мене не зійшовся зі стінами. Коротше, я це побачила, і в мене почалося сіпатися око, і я така, треба все переробити. І я переробила, змінила дерево ось це. Е, так, ви мене зараз, можливо, будете питати: Саша, а нащо ти робиш дорожки, якщо їх не видно під снігом? Да, не видно, але мені так комфортно. Хай вони будуть, я буду знати, що вони там є, і нам буде з ними житися легше. Так от, на цьому подвір'ї невеличкому я, в принципі, нічого майже не розміщувала. Тут просто лавочка, щоб посидіти, я потім туди мольберт ще додала, можна помалювати. А, плюс гриль в нас, плюс місце для пікніка невелике. Я там ще дерево додам, от зараз прям, напевно, сподіваюсь. От, ну, в принципі, це такий, як невеличкий куточок, де можна посидіти на вулиці. Можна було його додати і відкритим, без цього забора, але, ну, я не знаю, зовсім без забору, наче на вулиці. Ну, звісно, що високий я не хочу додавати, бо, ну, якось воно, ну, занадто якось віє нашим ось цими, ви знаєте, ким, і якось не дуже хочеться. От, а маленький такий гарний, чому би ні. Це як і якась межа, наче, а з іншого боку, ну, воно акуратне, гарне. Тут я вирішила, що знову мені цей дах не подобається, трошечки його ще змінила. А, тут я ще додала ось цей велосипед, і в мене до вас питання. Ви часто користуєтеся велосипедами в грі? Мені здається, що я перестала їми користуватися десь після того, як я забула про те, що в нас є університет. От десь в тому районі <laughs> свого часу я реально забула. По-перше, я не дуже люблю університет в цій грі, бо він займає просто дофіга часу. А от ми вже, до речі, переходимо до екскурсії.
Ми заходимо в будиночок. Тут все, як ви бачите, трошки змінилося в плані прикрас, прикраси з'явилися, але таке теж мінімум, я не так багато додавала, як зазвичай. Це наша персонажка, вона там щось собі зберігає з їжі. Бачите, багато їжі. У нас така вітальня, кухня. Це в нас спальня. Теж трошечки-трошечки прикрасила. Тут в нас, я так розумію, діставали прикрашалки, трошки залишилося. З гардеробної можна потрапити до ванної кімнати, яка є, в принципі, типу прохідною. З іншого боку ми виходимо в коридор. І наш дворик. Дуже маленький такий, але, мені здається, доволі затишний. Ось такий в мене будиночок вийшов при переробці старого будинку. А, так, назва, якщо що, я забула про це сказати, назва будинку збоку, я її не змінювала, так що можете теж зайти до себе в гру і змінити як хочете будиночок. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, сподобався вам будиночок чи ні, як, наприклад, часто ви перероблюєте будинки від розробів. Доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!